Я вас вітаю, дорогі мої діточки. Я рада вас бачити в такій кількості. Як ваші справи? Як?
Хорошо.
Добре? Добре, слава Богу, що добре. Сьогодні, що, Віка, тебе так погано? А чому так, Віка, тебе погано? Що сталося? Є якась проблема? Треба молитися за цю проблему? То не проблема? Чи проблема? Можеш поділитися? Церква помолиться? М? Ах, секрет. Будемо молитися за секрет. Так, добре. Сьогодні у нас дуже цікава історія. Любите історії цікаві чи ні? Любите? Так, я хочу бачити ваші очі. Бачити ваші очі. Де ваші очки? Що як дивимося очки, то ми ще чуємо щось, так? Один мудрець зустрів бідного чоловіка. І в бідного чоловіка було питання до нього. Як ви думаєте, яке питання міг задати мудрецю бідний чоловік?
Дай гроші.
Дати гроші, так? А мудреці гроші роздають? М? От що б він міг запитати? Як ви думаєте? Ну, подумайте трошки. Є мудрець, є бідний чоловік. Що хоче запитати бідний чоловік мудреця?
Дай їсти.
Ах, їсти. Ну він бідний, але він не голодний. Він бідний, він не голодний. Гроші, їсти. Ще що? М?
Одежу.
Одежу, так, все, що хочеш. Ні. Знаєте, що він запитав? Скажи мені, будь ласка, а чому я такий бідний? М? Є якась причина?
Бо ти грішний.
А, ну це сто процентів, що грішний, так? А мудрець хіба не грішний? Якщо він живе на цій землі. Всі грішні. А мудрець каже йому, знаєш, чому ти бідний? А ти нічого не робиш, нічим не жертвуєш, нічого нікому не віддаєш. Бідний ще більше здивувався, каже, що я можу віддати, коли я бідний? От що я можу віддати, коли я бідний? Як ви думаєте, що бідному можна віддати? Нічого?
Бідний не має грошей. Життя своє віддати? А кому життя віддати? Ах, Богові віддати життя, зрозуміло. Зрозуміло. А він каже, ось подивися на себе. В тебе все є. Ти багатий, але ти це не використовуєш. Покажи свої руки. Бідний притягнув свої руки, каже, ось. А що ти своїми руками вмієш робити? Кому ти допоміг своїми руками? Ти це робиш? А він каже, ні, не роблю. Я нікому не допомагаю, бо я бідний. Він каже, а ти почни робити. Почни допомагати комусь. Можна комусь руками допомагати? Можна? Можна. А він каже, а ти дивився на своє обличчя? А він каже, що з моїм обличчям не так? А що з обличчям не так? Він каже, подивися, ти коли ходиш, ти завжди який? Сумний. А ти можеш йти і усміхатися. Можеш? І коли люди будуть дивитися на тебе, то що? Вони теж будуть що робити? Усміхатися. Ти будеш дарувати їм свою посмішку. Ти можеш це робити? Він каже, можу, але ти цього не робиш. Не робиш? Він каже, так, я цього не роблю, я завжди ходжу сумний, бо я бідний. А він каже, а ти кожного дня зустрічаєш людей, в тебе є сусіди? А він каже, є. А в тебе є знайомі? Є. А що ти можеш робити для них? Яка твоя робота? Допомагати вже було. А ще що ти можеш робити для них? Він бідний, подарунків немає. Що ще можна робити? Ану? Так, а ще? Ну, перш за все, зранку, що ви встаєте, що ви робите? Любов свою віддавати їм, так, ще? Що ви зранку робите?
Молитися.
О, на кінець-то, так? Ти можеш за них молитися, так? Ти можеш за них молитися, ти можеш їм допомагати. І вони будуть бачити тобі того, хто хоче допомогти. І ти тоді теж будеш що робити? Багатіти.
Багатіти. Не тільки матеріально, а ще як? Духовно. Вони будуть бачити в тебе кого?
Себе.
Себе будуть бачити? А кого вони будуть бачити в тебе? Бога будуть бачити. А Бог благословляє завжди чи ні? Завжди благословляє Господь?
Да.
Завжди, завжди Він благословляє, так. Бо сказано в Біблії, що давайте і буде вам дано. Давайте і буде вам дано. Який висновок ми можемо зробити з цієї маленької коротенької історії?
Помага... Щоб ми допомагали, усміхалися.
Так, ще.
Щоб ми не ленилися.
Так, щоб не лінилися. У нас є руки, є, так.
Молилися.
І молилися за всіх наших знайомих, рідних, сусідів, так? Тому давайте встанемо і зробимо це. Добре? Так?
Ісус, допоможи, щоб ми взяли з історії висновок, щоб ми до всіх посміхались, дарували подарунки, щоб ми ніколи не сумували. Допоможи, щоб війна скоріше закінчила, щоб, щоб ворог відступив. Дякую за все. Амінь.
Амінь. Сідайте, будь ласка.